И всем привет, дорогие зрители, с вами Артек, и мы сейчас будем играть снова GTA Chinatown Wars, але якщо б зараз була зима, то я би в такій шапоці був. Дуже прикольна шапочка. Ну, і ми, як я казав, будемо зараз грати GTA Chinatown. Може, щось нове знайдемо, я не знаю. Постараємося щось знайти нове. Так, от так, от так, от. О. Так, подивіться, тут все видно. Вот так от. Зараз, як ви побачили, ми зараз удома. В себе вдома. Ну, в GTA Chinatown. Так, і зараз я постараюся взяти машину. А, машина, добре. Так, біжим. В мене нова машина якась. Люди, я. Чекайте. Зараз я вам розкажу, що цю машину я вкрав у негрів, які мали з собою. Блін, вони мали дробовики. Ну. Я ледве від них відірвався. Ой, не то. А. Так, ну все норм, поки що все норм. Поки що все нормально, поки що все нормально. Поки що вже все ненормально. Блін, тут таксі офігевші. Так. О, нарешті. Такі глюки офігевші, що ну. Так, вот так вот, вот так вот, вот так вот. Треба було взяти мотобайк. Типу, о, мотобайк! Мотобайк, мотобайк. Машину я вже цю не люблю, мотобайк давайте мені. Мотобайк кажу, де мотобайк? Мотобайк. Чувак, пішов звідси. Та ти офіге... А, я вбив чувака. Чувак, то не я не тебе вбив. Чувак, я не тебе вбив. Чувак, я не тебе вбив. Блін, я перестрибнув. Так, чекайте. О! Тепер сідаємо на мотобайк. Ми офігевші, коротше. Ага, во-во-во. Так, зараз ми будемо робити якийсь трюк, непонятно, що за трюк, але будемо щось робити. Давай. Розганяємося. Розганяємося. Оу. Що це тільки що було? Чекайте, чекайте. О, я поняв, як треба зробити. Ага, во. Розганяємося. І тако по стінці, опа, і падаємо. Відколи це я почав їздити по стінах? Блін. Так. Йо. Якщо ви зараз бачите це відео, то дивитесь це відео, то ставте пальці вверх. Якщо ви бачите баскетбольну площадку, то ви теж ставте пальці вверх.
Так, тут, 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 тут. Зараз попробуємо когось відбити. О, так от, от так от, от так от. Добре, я втікаю звідси. Так, хочу ще вам один прикол показати, який я винайшов. Винайшов. Ні, я випадково цей прикол побачив. Так, мені хіба треба якусь машину знайти. Так, люди добрі. О, це підходить. Чувак, позич машину. Так, пішов звідси. Чувак, чувак, в тебе та машина задовго, тобі це не потрібно, чувак. Так, ось зараз такий прикол буде. Дивіться, якщо б ми зараз стали перед людиною, от такий прикол, коротше. Дивіться, зараз тако відпускаємо, і дивіться, вогонь ззаді з колес, і коп підпалився. Піпець, і мені дві зірки дали. Все, я валяю звідси, люди, я валяю, я валяю. Так. Думаю, серія у нас сьогодні буде не дуже довгою. А це нормально. Приблизно нормально. Уху! Ой, блін. Йо-моє. Та копи, ви офігевші, вони тут ганяють вообще зовсім. То ти офігев. Дивіться, він. Як він їде? Він що? Коп вообще не вміє їздити чи що? Та ви офігевші, копи, пішли звідси. Пішли. О, давайте нехай арештують мене. Так, все, я здаюсь, копи, давайте, давайте, арештовуйте. Пішов звідси. Фігу тобі, фігу, коп. Та ти. Так, все. Все, мене арештували. Бюстик. Так, давай. О. Арештували. Офігевший коп вообще. Ага, мій план, точно. Всі діємо за планом. Якщо ми до цієї приїдемо. Якщо там ще. Я хочу взяти машину поліцейську. Якщо там ще залишиться. Ну. Так. Ага. Добре, ми зараз підемо за машиною. Так, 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 так. Так, так, так. Так, біжимо, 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 біжимо. Ага, тут. Так, зараз перескочимо. О, упс, не той паркур. О. Так, тут коп є, нема копа. Все, останню машину беремо. Валяємо звідси. О, та звідки одна зірка, тут копа не було, йоханий. Добре, все, я замість копа. Отак от. Я погнав звідси. Я валяю, все. Так, хто хоче згоріти, як сосиска? Чувак, хоче згоріти, як сосиска. Ніфіга собі. А, чувак горить, то не я. Ні. Коли я тако обертаюся і максимальну швидкість набираю, то в мене з колес іде вогонь, і я, коротше, ну, це мій прикол. І я, ну, гарантую, що він буде небезпечним. Ну, для людини, звісно.
І тут коп вообще обнаглів. То не я, то він коп, то не я, то він коп. Чого в мене сирена була включена? Вообще офигевший. Вообще коп, переїдемо копа, люди, хто... Конкурс переїдь копа. Хто переїде копа, той стане копом. Все, давайте. Я щось тільки що непонятно сказав. Напевно що. Так, ага. Чекайте, дивіться, зараз вогонь. Вогонь в річку. Тушим. Вуу! А, то не я кинув. То я позбувся доказів. Та йоханий. О, так, поїзд, поїзд. Я зараз комусь прострільну голову. Ой, тьотка, я тебе не бачу. Так, коп, копе, коп, коп, копський, копський коп. Так, давайте. Ех, ех, ех. Добре, перестрибуємо. О, все, я зміг. Так, добрий день, пане. Пане, вам заказати гарячу. О, <gasps> гроші, гроші, гроші. Містер Крабс, гроші, гроші, гроші. Та ти вообще офигевшая тетка, бля. О, гроші, гроші, гроші. Гроші, гроші. Так, де гроші, питаю? Гроші дай! За річну не заплатив, вообще офигевший, бля. За світло заплатив. О, копська дубінка. Хуйо, гоя, гоя, добре, все, женим. О, море, море, море. Так, я зможу сховатися якраз. Та в мене є хіба одне питання, чому я не можу це перестрибнути? Блін, тут копи вже, так, беремо водний мотоцикл, валяємо звідси. Офигевшие, блін. Так, давай, перестрибуй, ну, та ти офигевший пацан, блях. Так, все, стрибаємо, давай. Оп, оп, ми типу якісь паркуристи чи щось типу того. А, вони вже близько, вони вже близько, вони вже стріляють. Все, я валяю звідси, люди, я валяю. О, прикольна пісня, тако танцюємо. Вугу, вугу, вугу. А я. О, коп, коп, тебе підвести, пішов звідси. Плавати навчись. Правильно, коп це. Ох ти, офигевший, офигевшие терористи, блін. Зараз мені все тут згорять, блін, лодка згорить. Через них. Що офигевший, блін? Що звідси? Так, валяємо. Вугу! Поливаємо всі водичкою. Сьогодні жарко, всі водичку. Ах ти офигевший. Ах ти офигевший пацан, блін. Вони будуть в мене скільки стріляти? Мільйон років чи що, блін? Так, давайте. Сунемося. Так, їдемо поки що прямо, потім повертаємо. Чекайте, це не було епічно, чекайте, це буде епік. Уху! Блін! Мене тут тупик, мене тут стріляють, бляха. Лодка офигевшая, бляха. Мені зараз вся лодка через них згорить, блін. Офигевшие.
Ми-ми-ми-ми. Офігевшие, блін, терористи ви. Понял, ну тут нема все. Чувак, позич лодку. Все, пішов звідси. Тоже навчись плавати, чувак. Так. Опа, копи вже під мостом. А, ні, не під мостом. Чувак, та... Я менший водний скутер, а ну ходи сюди, а ну дай мені. Так, пішов теж плаваю. Сьогодні день плавання, все. Всі йдуть плавати. Так, давайте. Офігевший. <gasps> А! Фух, даже що того не було зарядів. Так би він мені точно постріляв би. Йоханий. Так, я зараз їм дам. Офігевший лодко якісь там штуки. Так, добре, я йду на посадку, на посадку, на посадку. Ага, бачу, звідки поїхати. То вони офігевші, то що в мене стріляють? Я ні в чому не винен. Я не винен тому, що спалив копа, він сам спалився. На нього його сонце спалило. Він забагато пончиків тако, блін. То ти офігев, що я тебе зараз тою дубінкою заб'ю, блін. А ну ходи сюди, а ну ходи сюди, а ну. Добре, він плаває, все. Замість мене всі роблять, замість мене. Ніфіга собі, три зірки за що? За те, що я копа скинув купатися, він взагалі 2 неділі в машині їздив, куди не бачить нічого. А! Офігевши, а ну... Що вони стріляють вообще? А ну ходи сюди, а я тобі зараз дам. Я тобі покажу зараз, як копа не поважу. Ай, я здох. Бачив, бампер відлетів. Ще офігеш? О! Давайте, швидка допомога, давайте. Віу, віу. Так, так, так. Пішов терміновий вызов. Все, людям допомагати, люди. Так. Знайдемо прикольну причину. Що робити? Давай. А то не я тебе штовхнув, чувак. Чувак, чекай. Чого ти офігевший? А ну ходи сюди. То не я, то копський пістолет, то не я стріляв. Що ви хочете? А ну ходіть сюди, я це зараз вас той дубінкою заб'ю, блін. А ну, ех ти, ех ти, ех ти, ех ти, ех ти, де гроші мої? А все офігевший? Ти ж так може бігати, о. Офігевший, блін. Люди, ви стопроцентно офігевші. Добре. Я не хотів в ресторан зайти, блях. То що офігевший? Я біг за тою тьоткою, блін. Продовжуємо бігти. Окей. Наб'єм машину, туда, туда, туда. Наб'єм хазяїна машини, туда, туда, туда. Там якась тёлка сиділа, туда, туда, туда.
Тире-тире. О, бандити, зараз вам покажу негрів, о, офігевших негрів. Так, нігери, де ви? Нігер, нігер, пацан нігер. Нігер, нігер, лихо нігер. А, нігер, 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 я казав, що нігер. Вообще нігер офігевший. Так, посунься, нігер. Нігер, ти офігевший чи що? Це якийсь нігер офігевший. Що був CJ? Ні. В тій GTA є всі карти GTA, наприклад, Сан Андреас або GTA навіть 4 тут є. В тій GTA Чінатаун дуже прикольно, я вже там був. Там в мене стільки копів понаїжджало, що я не знаю. Але в мене зірок нуль був. І вони не мене ловили. Стопроцентно. Так, їдемо в парк. Так, давайте, давайте. Заїжджаємо, заїжджаємо. Ну, так. <gasps> Ой, думаю, що вже річка, йоханий. Так, на цьому, думаю, ми будемо закінчувати. З вами був Артек. Підписуйтесь на мій канал. Підписуйтесь ще на канал Юкі і Юзит Ю. Блін. А ну погана машина. Погана машина. Погана машина. Погана машина. Погана машина. Добре, я пішов звідси. Офігевша машина, блін. А ну тихо будь, машина. Так, тут вже менше чути. О! Та йо-моє! А ну ходи сюди. Чекайте. Люди, люди, чесно. Погана машина. Погана машина. Погана машина. Я вже як б'ю, все одно погана. Погана машина. Погана машина. Ідіть на дупу, все. Я погнав, мене тут роздражає. О, нарешті. Ні, не нарешті. Офігевши, блін. Хіба хотів щось сказати, вже та машина вівкати. Я вже її вів, кажу, погана машина, вона все не слухає. Давайте. О, пока машина. І на цьому, думаю, ми будемо закінчувати. З вами був Артек. Підписуйтесь на мій канал. Підписуйтесь ще на канал Юкі і UZU. Ні, Юрік Плей канал і Юкі і Юрік Плей канал. Ставте лайки. Ну, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Ну, ви поняли, на мій канал, на канал Юкі і на канал Юрік Плей. І коментуйте. Ну, і всім удачі, всім пока. До нових зустрічей. Пока.